Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вуха. Oren. Друге слово – це язик. Tong. Третє слово – це сідниці. Billen. Четверте слово – це пальці. Vingers. П'яте слово – це шия. Nek. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.